Коли я передав права на друк англійською мовою Гарварду, то в Гарварді засумнівалися щодо одного епізоду, який у книзі представлений. Мова йде про заступника держсекретаря Уізнера, який у грудні місяці дев'яносто другого року зустрівся із послом України в США Білорусом Олегом і передав йому пропозиції Державного департаменту щодо е, захисту національних інтересів України, щодо е, наших гарантій безпеки. Там чітко говорилося про те, що, е, на думку Державного департаменту, Росія буде залишатися довго агресивною, неконтрольованою, і тому ядерна зброя вас не врятує від можливої агресії Росії, а найкраща система для вас безпекова – це членство в НАТО. Грудень дев'яносто другого року. <clears throat> Цей документ ліг на стіл президента України Леоніда Кравчука. Гарвард засумнівався, що Держдеп таку стратегію вибудував уже в дев'яносто другому році. Він звернувся офіційно з запитом до Держдепу. І тут якраз таке співпадіння, що в Штатах тридцять років деякі таємні документи не мають права бути оприлюдненими, а якраз закінчився термін по цій доповідній, і видав, значить, Держдеп, що так, така була розробка Держдепом, так, підтверджуємо, що така була зустріч Уізнера із Білорусом. І мені було дуже приємно, що е, ніхто не зміг опонувати тим фактам, тим документам, які представлені в цій книзі, ні за кордоном, ні в Україні.